Всесвітній день рідної мови, як його відзначають у Вінниці. Викладач історії разом з учнями розписує гільзи від зброї. Вінничани розмірковують, чи буде рости валюта. Це новини Вінниччини і говоримо про найцікавіші події з життя регіону. У повітряних силах Збройних сил України не виключають масових ракетних атак двадцять третього лютого та у день річниці повномасштабного російського вторгнення двадцять четвертого лютого. Про це розповів у медіа-центрі «Україна Укрінформ» речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Військовослужбовець каже, Збройні сили України та протиповітряна оборона готові до нових ворожих ракетних атак. Але додає, що ворог останнім часом почав змінювати тактику застосування ракет.
Зараз, бачите, вдарили вже не лише по об'єктах критичної інфраструктури. Я маю на увазі ті два прильоти по Хмельницькому. Ось таким чином противник дещо змінив той стандартний підхід осінній атак нашої інфраструктури. Зараз уже зима закінчується, зрозуміло, що може бути зміна цієї стратегії, адже не досягнув ворог бажаної мети вести Україну в блекаут завдяки злагодженій роботі сил оборони, усіх повітряних сил.
Гільзи від зброї розписує викладач історії разом з учнями. Арт-об'єкти продають на аукціонах. Виручені гроші перерахували на придбання автомобіля та дрона для оборонців. Аукціони організовують як у Вінниці, так і за кордоном. Наразі готують посилку до Британії. На кожній гільзі свій малюнок. Від бойових гусаків до написів «Стоп війна». З нами на зв'язку вчитель історії Євгеній Антонюк. Пане Євгенію, мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, де берете гільзи та кулі для розписів?
Ну, насправді, так як гурток працює з дві тисячі чотирнадцятого року, то це, як кажуть, ті речі, які нам передали ще раніше, у дві тисячі п'ятнадцятому році, знайомі товариші з різних батальйонів, починаючи від Айдару на той час до правого сектору, закінчуючи тим, що на сьогоднішній день це різного роду раритети, які привозять і волонтери, і знову таки самі військові. Ось остання гільза – це була гільза сто двадцять другого калібру, яка була надана військовим артилеристом з Оратова.
Розкажіть, куди готові арт-об'єкти передаєте?
Аукціони, аукціони, які влаштовують і волонтери, і різні фонди, і безпосередньо аукціони, які влаштовуються ем, вузькими групами, зокрема, або за професіями, це ай ті-спеціалістами, аукціони, які проходять у різного роду закладах, а також зараз намагаємося, вже була така спроба вдала, намагаємося передати за кордон.
На завершення розкажіть, скільки вдалося уже зібрати грошей на аукціоні.
Суми точної не можу сказати, тому що велика кількість ще навіть не продана. Тобто, наприклад, завтра відбудеться аукціон в межах ай ті-сфери. Частина скоро в березні має поїхати до Британії, але можу сказати, що вдалося допомогти великій кількості людей, починаючи від якихось дрібничок, взуттям, активними наушниками, розкладачками НАТО, закінчуючи якоюсь, якимись сумами на авто чи на дрон. Кожна допомога є цінною, навіть якщо вона невелика.
Маю ще одне питання. Як можна допомогти вам для того, щоб розписувати ще більше, або ж навпаки, якщо хтось хоче придбати таку гільзу, як можна це зробити?
Ну, щодо допомоги, то напевно, що все-таки гільзи або якісь цікаві речі. Ось нещодавно знайомі надали ящик, в якому колись зберігалися міни, перевозилися міни США. Достатньо гарний буде арт-об'єкт. Що ж до замовлення, то, відверто кажучи, вже були замовлення, виходили люди через із знайомих, зверталися, робили арт-об'єкти такі, скажімо так, на індивідуальні замовлення. Тому безпосередньо можна звертатися до мене або ж до волонтерів. Ті волонтери, з якими ми співпрацюємо, вони мають мої контакти.
Дуже дякуємо вам за таку творчість, яка допомагає нашим захисникам, і дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
На все добре.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Євгеній Антонюк, вчитель історії. Додамо, гільзи, які розписують учні та викладач, поїдуть на аукціон до Великої Британії. Це вже буде вдруге. Тоді на першому аукціоні реалізували три гільзи по п'ятдесят фунтів за кожну. Все, що розмальовують, тепер планують передати на закупівлю дрона для Збройних сил України. Курс долара та євро – питання, яке хвилює усіх, у кого є збереження, і не тільки. Тому що саме від курсу залежать ціни на пальне, каву і на все, що ми можемо купити за гроші. Думки аналітиків різняться. Більшість прогнозують, що долар протягом дві тисячі двадцять третього року зросте до сорока п'яти гривень. Чи погоджуються з думкою аналітиків вінничани, запитаємо у нашої журналістки медіашколи Ольги Зеленої. Ольгу, мої вітання. Розкажи, що ж думають вінничани стосовно курсу долара?
Вітаю, студія. Отже, на сьогодні курс долара та євро майже не відрізняється на чорному ринку і на міжбанківських курсах валют. І становить в середньому тридцять дев'ять гривень тридцять копійок купівля і близько сорока гривень за один долар продаж. Євро на сьогодні близько сорока однієї гривні купівля та приблизно сорок дві гривні продаж. Чи можна спрогнозувати ріст курсу у дві тисячі двадцять третьому році, запитаємо думки у наших вінничан.
Я думаю, він поки буде триматись на місці, як ну і було до цього, бо його як штучно стримують, щоб економіку тримати України.
Я хочу, щоб він був стабільний. Я думаю, що він буде стабільний і не буде ні рости, ні падати.
Добре, дякуємо.
Залишиться так, як є.
Що війна в країні, стабільності ніякої немає. Люди бідніють, як то кажуть, <laughs> на сьогоднішній день.
Тому ви думаєте, що буде рости?
Я думаю, що буде рости.
Немає економічних е, причин і підґрунтя, чому він має падати. І зараз е, долар знаходиться в стадії перекупленості. Тобто зараз його ціна відносно інших е, валют в корзині індекса долара, таких як євро, фунт, е, канадський, австралійський е, і інший, е, він перепроданий, тобто його вартість вже завищена. Для чого це робиться, невідомо, але я думаю, що протягом цього року долар буде падати, і, зокрема, весною, коли вийде нова валюта, е, азіатська єна. Вот. Вона буде конкурентом до долара. Я думаю, що долар чекає е, ураган.
Я думаю, що через економічну ситуацію в країні долар буде скоріше рости.
Дивлячись на ситуацію, яка зараз відбувається, і те, що долар постійно росте, він так і буде рости.
Отже, більшість вінничан вважають, що долар та євро все ж таки будуть рости, зважаючи на ситуацію в країні. Студія, вам слово.
Олю, дякуємо за інформацію. Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Ольга Зелена, журналістка медіашколи Т Р К Вінниччини, і вона запитувала у вінничан, як вони вважають, чи буде зростати долар протягом дві тисячі двадцять третього року.
Генетичний код нації – те, що робить нас державою, те, за що нас хочуть знищити. двадцять першого лютого у світі відзначають Міжнародний день рідної мови. Зокрема, у Вінниці для дітей-переселенців та юних вінничан, які опинилися у складних життєвих обставинах, організували курс з української мови. Більше у нашому сюжеті.
Вони такі маленькі, але вже знають важливість рідної мови, а головне, хто береже їх спокій та можливість розмовляти українською.
С С У переможе.
Сестри Армануш та Анжеліна на перший урок української мови прийшли у традиційному українському вбранні. Дівчатка навипередки розповідають про свій образ.
Ще коралі з Карпат і віночки. Юбка і пояс карпатський. Пришили маму, что нас она одела. И она заплела вот таку косу.
Маленькі учениці зізнаються, на курс з української мови їх записала мама, аби дівчатка могли вдосконалити свої знання.
Щоб бути, ну, грамотними, щоб могли правильно писати, читати, щоб знали свою рідну мову.
Влаштувати курс Солов'їна Барвінкова «Українська моя мова» у Вінниці вирішили по численних запитах батьків. Заняття проводитимуть двічі на тиждень для дітей віком від восьми до одинадцяти років. Загалом на курс з української мови записалось двадцять дітлахів. Для зручності проведення занять їх поділять на дві групи.
В подальшому планується, що ми будемо з такими дітками засвоювати краще, повторювати матеріал, який вони будуть вивчати в школі. Будемо по можливості виконувати якісь домашні завдання з дітками, будемо розвивати зв'язне мовлення в діток.
Війна вкрала в українських малят дитинство, тому і малюнки у них стали дорослі.
Це горить Москва, це Зеленський фоткається.
Скажи, будь ласка, а чому саме от такий малюнок ти вирішила намалювати сьогодні?
Я не знаю. Тому що як у нас будинки, ну, коли прилітає ракета, горять, то щоб в них теж так горіли.
Вінниця прихистила понад сорок чотири тисячі переселенців. Більшість з них з легкістю перейшли на українську мову. А для тих, хто досі боїться чи вагається, у місті обіцяють влаштовувати додаткові безкоштовні курси із вивчення рідної мови. Не лише для учнів, але й для дорослих. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна!
В єдності наша сила. Під такою назвою у селі Станіславчик влаштували акцію по збору коштів для допомоги нашим захисникам. Ці гроші вже передали бійцям. Їх використають для ремонту автівки, яку привезли із фортеці Бахмут. На ній виконували бойові завдання. Зараз транспорт потребує відновлення. Більше у сюжеті.
За ту справу, яку ви робите для нас, бо це дозволяє нам боронити країну і надалі захищати Всіх вас. От. І на вдячність я хочу вам подарувати отакий прапор. От, підписаний. І це символ е, нашої перемоги. Дякую.
Дякую, дякую. І ми вам дякуємо за, за те, що ви ціною власного життя захищаєте нас, бороните нашу країну.
Дякую вам. Да.
сорок тисяч гривень зібрала громада села Станіславчик. Ініціювали збір самі мешканці, аби допомогти своїм захисникам.
З настанням війни наші діти значно подорослішали. І саме за ініціативи небайдужих жителів, тому що дійсно акція прийшла під гаслом «В єдності наша сила». Об'єдналася вся територіальна громада, зокрема заклади освіти, заклади культури, місцеві жителі. Об'єднались навколо однієї цілі для того, щоб допомогти нашим захисникам, тому що їм ми завдячуємо життям. Загалом зібрано сорок тисяч гривень. Кошти будуть спрямовані на відновлення автомобілів для наших захисників, які боронять країну в фортеці Бахмут.
Кошти витратять на ремонт двох бойових автівок. Їх просто з передової привезли для того, щоб полагодити. Діти із великим зацікавленням роздивляються транспорт, який посічений осколками, а в кузові досі гільзи від набоїв. Ці автомобілі не раз рятували бійців.
Громада нам е, зібрала сорок тисяч гривень, і ми їх направимо на відновлення наших пошкоджених автомобілів, е, які надалі зможуть врятувати життя, бо у фортеці Бахмут воюють представники громад. Безпосередньо ці машини приймають участь у евакуації поранених і саме у бойових операціях.
Автомобілі одразу перевезли на станцію ремонту. Майстри кажуть, полагодять автомобілі якомога швидше.
Будемо намагатися чим швидше її встановити, для того, щоб вона поїхала е, на передову, виконувала свої, як то кажуть, обов'язки і служила нашому народу.
За підтримку, за те, що ви взяли на реанімацію наші автомобілі, і передаємо кошти, які нам зібрала громада, для того, щоб ці автомобілі далі служили у фортеці Бахмут.
Дуже дякую.
Да. Дякую.
Постараємось чим пошвидше їх встановити, щоб виконували свої обов'язки і
Дякую. Слава Україні!
все, все буде Україна. Героям слава!
Бійці кажуть, на сьогодні завдяки волонтерам та громаді захисники здебільшого забезпечені усім необхідним, але завжди раді домашнім смаколикам, дитячим малюнкам, браслетикам чи оберегам. Це не лише гріє душу, а й піднімає бойовий дух.
Не можна сказати, що війна – це легка справа. І е, дуже тяжкі бої йдуть у Бахмуті. Е, Але завдяки розумінню того, що в тебе в тилу підтримують е, громади, діти, жінки, батьки, то бойовий дух у нас е, незламний.
Сьогодні важливо пам'ятати і ще більше підтримувати наших захисників, аби маленькими і великими кроками наблизити перемогу. Телеканал Вінниччина. Все буде Україна!
Це усі новини цього дня, про які ми хотіли розповісти вам сьогодні. Зі свіжою порцією новин чекаємо на вас традиційно о дев'ятнадцятій тридцять. На цьому ставимо крапку. Бажаємо лише позитивних новин. Віримо у Збройні Сили України. До зустрічі на рідному каналі.